Курси валют на 2 лютого 2026 року. Вітаю всіх, хто разом зі мною вирішив розпочати цей перший повноцінний робочий тиждень лютого з холодним розумом та гарячим бажанням розібратися у власних фінансах. Понеділок – день непростий, особливо на валютному ринку, коли відкриваються міжбанківські торги та задається тон на наступні 7 днів. Сьогодні ми детально проаналізуємо, як валютні гойдалки реагують на нові економічні виклики. Обов'язково додивіться цей ролик до самого кінця, адже я розкрию вам одну неочевидну деталь про правила округлення суми в обмінниках. Ви дізнаєтеся, як через звичайну відсутність дрібних гривень у касі ви можете непомітно втрачати кошти на кожній операції і як цього уникнути. Це знання допоможе вам завжди отримувати рівно стільки, скільки належить за курсом. Давайте подивимося на стартові позиції, які підготував для нас регулятор. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар встановлено на рівні 42 гривні 81 копійка. Європейська валюта сьогодні коштує 51 гривню 2 копійки. Британський фунт стерлінгів оцінюється у 58 гривень 90 копійок. Польський злотий зафіксовано на позначці 12 гривень 12 копійок. Молдовський лей сьогодні коштує 2 гривні 54 копійки. Як ми бачимо, офіційні цифри дещо знизилися порівняно з кінцем січня, що дає певну надію на стабілізацію на початку місяця. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати, підлаштовуючись під реальний попит у містах. Ринкова готівка сьогодні нагадує людину, яка намагається встигнути на потяг у перший день після відпустки. Ніби все за розкладом, але темп дуже жвавий. Ось що показує ринок прямо зараз. Американський долар у пунктах обміну пропонується в діапазоні від 43 гривень 5 копійок до 43 гривень 15 копійок. Євро можна знайти за ціною від 51 гривні 20 копійок до 51 гривні 40 копійок. Британський фунт тримається в межах 58 гривень 60 копійок за купівлю та 59 гривень 10 копійок за продаж. Польський злотий торгується від 12 гривень 5 копійок до 12 гривень 25 копійок. Молдовський лей сьогодні коштує від 2 гривень 45 копійок до 2 гривень 55 копійок. Американський долар сьогодні демонструє дивовижну стійкість. Хоча офіційний курс трохи просів, готівка в обмінниках тримається за позначку 43 гривні досить міцно. Американський долар зараз – це як добре натренований атлет, який навіть у хвилини відпочинку зберігає м'язовий тонус. Попит на валюту залишається помірним, що дозволяє уникнути різких стрибків.
Для тих, хто планує великі покупки, зараз непоганий час для спостереження, оскільки ринок шукає нову точку рівноваги після закриття січневих бюджетів. Європейська валюта сьогодні поводиться дещо скромніше. Євро зараз – це як ранковий туман у лютому, ніби все видно, але чітких обрисів подальшого руху поки немає. Зниження ціни за євро на світових ринках відобразилося і на наших цінниках. Це може бути цікавим моментом для тих, хто тримає заощадження в різних валютах. Закріплення євро на готівковому ринку поки пригальмувало, що дає можливість передихнути після активних раллі минулого тижня. Британський фунт стерлінгів залишається вірним своїм традиціям і тримає високу планку. Польський злотий та молдовський лей продовжують виконувати роль стабільних робочих конячок для приватних переказів та малого бізнесу. Злотий трохи втратив у вартості, що корелює із загальним настроєм європейських валют на початку тижня. Загалом ринок поводиться досить прогнозовано. Готівка є в наявності в більшості пунктів обміну, тому створювати зайвий ажіотаж немає сенсу. Що ж реально штовхає ці цифри сьогодні, 2 лютого 2026 року? Головним фактором залишається початок нового місяця та очікування перших інтервенцій Нацбанку. Ринок – це складний механізм, де навіть найдрібніша деталь, як то ціна на нафту чи політичні заяви в Брюсселі, може змінити напрямок руху. Зараз ми бачимо фазу притирання, коли готівка адаптується до нових реалій після вихідних. Це час для тих, хто надає перевагу аналітичному підходу, а не миттєвим емоціям. Також я хотів би нагадати вам про важливість уважності під час проведення операцій. Лютий місяць примхливий, і мокрий сніг може легко пошкодити паперові гроші. Завжди перевіряйте стан купюр, які ви отримуєте. Американський долар із невеликою плямою від кави чи надірваним краєм може стати причиною довгої і неприємної суперечки при спробі здати його. Бажано витратити зайві 30 секунд біля віконця каси, ніж потім шукати банк, який прийме таку банкноту на інкасо з комісією. Якщо хочете швидко перевірити, де у вашому районі сьогодні найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Посилання я залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди залишається за вами. Просто порівняйте умови і оберіть те, що вам зручно. Це справді ефективний інструмент, який допомагає побачити актуальну картину ринку в реальному часі і знайти найкращу пропозицію без необхідності витрачати бензин на об'їзд усіх точок у місті. Підбиваючи підсумок цього понеділка, 2 лютого 2026 року, можна сказати, що гривня впевнено тримає удар. Американський долар та євро поки не виявляють ознак агресивного зростання, що є добрим знаком для стабільності цін. Це сприятливий день для планових фінансових операцій, оскільки ринок спокійний, а спреди знаходяться в межах норми.
А тепер про обіцяний секрет округлення. Часто в обмінниках, коли сума виходить нерівною, наприклад, із залишком у 40 чи 60 копійок, касири кажуть, що дрібних грошей немає, і округлюють суму на свою користь. Здавалося б, дрібниця, але за рік активних обмінів така благодійність може вилитися в вартість кількох чашок хорошої кави. Завжди майте при собі жменю дрібних гривень, щоб дати решту касиру саму. Це показує вашу фінансову дисципліну і змушує персонал ставитися до вас уважніше. На завершення хочу підкреслити, що вся наведена інформація – це виключно ознайомлювальний огляд поточної ринкової ситуації, а не інвестиційна порада. Ринок валют дуже динамічний, і ситуація може змінитися в будь-який момент. Перед будь-якими важливими фінансовими рішеннями бажано проконсультуватися з фахівцем або самостійно вивчити всі ризики. Це ознайомлювальна інформація, не є інвестиційною порадою. Пам'ятайте про це і ставтеся до своїх грошей відповідально. Дякую, що залишаєтеся з нами та підтримуєте канал своїми лайками та коментарями. Ваша активність допомагає нам робити ці огляди кращими. Підписуйтесь, щоб не пропустити завтрашній випуск, де ми проаналізуємо перші результати торгів на міжбанку. Напишіть у коментарях, чи часто ви перевіряєте решту в обмінниках до останньої копійки. Бажаю всім стабільного курсу та тільки вдалих фінансових рішень. До зустрічі завтра!